Ей, воу-воу! А що відбувається?
Що, що це таке?
Я просто вирішив перевірити, човен вспливе чи не вспливе. У мене, я не знаю, у мене тупо залагало. Тупо залагало і все, я навіть не можу перемкнутися ні на кого. Що це за прикол? А у тебе теж зависло, бро?
Що за чити?
І у тебе зависло, реально? У мене тупо с- зависла гра, я нічого не можу зробити. Це нова функція під <laughs> як підводний човен. Та, підводний, підводний танк. Реально, воно не перемикається між е, гравцями. Я не можу вийти в ангар.
В мире кораблей.